З Днем відновлення незалежності України! Сьогодні особливий випуск, тому що я буду говорити тільки про українське. Як ви і вибрали у моєму телеграм-каналі, розповідатиму про ті книжки українських авторів, які мені сподобались найбільше свого часу, і про деякі я буду розповідати вам зовсім не вперше. Тож, давайте без зайвих слів починати. Привіт! Ви на каналі Boklysblog, мене звати Анна, і це чергове книжкове відео. І я сподіваюся, що ви вже сьогодні задонатили на нашу перемогу, а якщо ні, то зупиніть це відео та задонатьте. Отож, починаємо. Буду говорити про книжки від тих, що були написані найдавніше до, власне, сучасності. І маю сказати, що і серед української класики в мене є всього лише три книги, про які я хочу говорити і які я вже читала далеко не один раз. І, напевно, як і у багатьох, на першому місці це Микола Гоголь і його «Вечори на хуторі близ Диканьки». Я обожнюю ці оповіді, я обожнюю їх містичність, обожнюю те, наскільки вони затишні, наскільки вони українські, наскільки в них така щира, така яскрава, така барвиста атмосфера. Я дуже люблю образи і те, як саме вони втілені, і те, які емоції нам дають ці образи. І я десь один раз на два-три роки перечитую мої улюблені частини, часто це різні частини, ну і моя улюблена оповідь там, де козак потрапляє у пекло, тож не дивно. Все це містичне, чорти, пекло, ох, гра в карти. Обожнюю, обожнюю і ніколи не перестану це любити. На другому місці це вже більш сучасна класика. Дуже дивно звучить, але ви мене розумієте. Це, власне, «Тигролови» Івана Багряного. Вже двічі читала цей роман і перечитаю, напевно, мінімум ще два рази в процесі свого життя. Тому що я дуже люблю цей твір, оскільки він змушує мене постійно е, тримати в голові, що немає безвихідних ситуацій, немає таких життєвих обставин, із яких не можна вийти, або якось вибратися, або просто зламати ці життєві обставини, все переграти і залишитись переможцем. Тому що головний герой, Гер... Григорій Многогрішний, тут має багато проблем, але тим не менш він на своєму шляху все перемагає і опиняється там, де найкраще йому опинитися для того, щоб продовжити своє життя і свою боротьбу. Обожнюю. І також дуже люблю, наскільки це динамічний твір, наскільки він легкий, але при тому поетичний.
І мені дуже подобається, наскільки тут чуттєва, але при тому делікатна любовна складова. Дуже люблю цей твір. І ще один страшенно улюблений мною текст – це «Записки кирпатого Мефістофеля» Володимира Винниченка. Вже так само двічі читала цей твір. В перший раз ще в школі я була абсолютно в захваті. Я не могла зупинитися в читанні, я була просто шокована тим, наскільки все це непритаманно українській літературі, наскільки там складні теми описані, плюс наскільки вони революційні для української літератури. Я була просто вражена, тому що до мого знайомства із цим Мефістофелем я в принципі не знала, що в українській історії можуть підніматися питання зради, там жіночої вірності або бажання жінки і такого іншого. Це було для мене відкриття. Минулого року, і в мене вже був тоді канал, тому ви можете послухати мій відгук, я перечитувала цей твір і так само залишилась враженим, і досі його палко люблю, і, напевно, не перестану любити, і ще колись перечитаю. І насправді для того, щоб здивуватись, наскільки різноманітна українська література, я раджу і вам прочитати «Записки кирпатого Мефістофеля», якщо ви ще цього не зробили. Так, тепер, власне, все. З класикою ми закінчуємо, тому що, ну, з роками якось я не набрала такої великої класики, яка мене вразила аж настільки, щоб я про неї постійно пам'ятала, хотіла перечитувати. Наразі є лише три твори. А я, але я продовжую читати українську літературу, і що класично, що сучасно, для того, щоб знайти те, що мене настільки вразить, що я не захочу з цим розлучатися. Тепер будемо говорити про твори наших сучасників. Про ці твори я вже говорила вам неодноразово, тому буду просто повторюватись, але формат відео цього вимагає. Отож, по-перше, це буде фентезі Наталі Матолінець «Варта у грі». Дуже класна, логічна, динамічна історія, де всього в балансі і фентезі, і романтичної лінії, і все дуже гарно виписано, втілено і закладає а, такий великий, класний, міцний бекграунд для продовження другої та третьої частини історії про варту. Обожнюю цей твір, ставлю його в приклад всім іншим українським фентезі, тому що поки що серед українських вітчизняних авторів я не зустріла нічого кращого, але я продовжую шукати. Так само я неодноразово говорила вам про твори Іларіона Павлюка. Я читала всі твори цього автора, але вважаю, що «Танець недоумка» найкращий. Тому що тут автор зміг не тільки зробити неможливе, як на мене, і дуже цікаво описати для мене космос, так що я ось цією космічною тематикою була захоплена, і мені було дуже цікаво дізнатися, що далі. Він також зміг е, чудово вивчити тему, про яку він написав, дослідити її біологічні аспекти для того, щоб це все було е, якомога правдивіше та реалістичніше, все, що він тут описує, так? А ще він е, зробив ідеальний баланс між загадковістю, е, динамікою, бойовою складовою твору, і я була неймовірно залучена в цей твір, тому кожен раз, коли я вам хочу розказати про щось дійсно гарне, дійсно класне з української літератури, я постійно згадую Іларіона Павлюка та його «Танець недоумка», тому що я дійсно люблю цю книгу. І, до речі, це в мене принаймні друге видання, тому що з першим, яке я читала, сталося горе, нещастя. А ось це книга, яку я купила просто, щоб мати на своїх поличках цей шедевр, і я обов'язково колись перечитаю цю книгу. Також маю сказати, що особисто для мене характерною особливістю сучасної української літератури є те, наскільки ми пишемо якісний нонфік. Це правда, серед усього того, що я сьогодні вам покажу, найбільше саме книг в жанрі нонфікшн, тому що українські автори вміють доступно, цікаво і, знаєте, так професійно, простими словами розказати на пев-, про певну тему і зачарувати, власне, цією темою навіть людину, яка взагалі не залучена. І ті чотири книги, які я вам зараз покажу, це той самий випадок, який мене зачарував принаймні двома темами, і я сподіваюся, що визначив моє буття і життя на подальші роки. Тому найперше маю сказати про лабораторію Ісландія від Ярослави Куцай. Наша українська авторка, вона вчилася в Ісландії, і вона, власне, описала такі замальовочки, репортажі про життя Ісландії, чому зараз Ісландія – це країна, яка має потенціал, чому вони впоралися з багатьма проблемами, для характерних для маленького закритого суспільства, що живе без сусідів, на краю півкулі фактично, та в складних природних умовах. Але вони змогли все це перебороти та будують здорове суспільство, яке здатне не просто витримати всі ті перипетії сучасності, які ми бачимо щодня, а й які здатні допомагати тим країнам та націям, які потребують допомоги. І насправді Ісландія та ісландці дуже допомагають Україні Настільки, наскільки ця маленька країна на острові здатна допомогти, що, як на мене, просто неймовірно. Те, наскільки Ярослава Куцай сама закохалася в Ісландію і її талант передати це через свою книгу, через свій текст, змусив і мене зачаруватись цією темою, змусив і мене повірити, що там є щось неймовірне в цій країні, і змусив і мене теж створити собі мрію побувати в Ісландії, подивитись на китів, на північне сяйво, на ці льодовики, на вулкани, на все-все-все-все-все. І я дуже вдячна цій роботі за те, що вона дала мені ось цю мрію, і що я поступово йду до того, щоб підкорити у свій власний спосіб північ. І я впевнена, що моє захоплення Ісландією, Норвегією та північчю взагалі не було б таким би сильним, якби не книги українських авторів. Тому, якщо про Ісландію, читайте обов'язково Ярославу Куцай, вам сподобається. Тут же я маю сказати і про книгу Максима Безпалова «Український Шпіцберген». Я тримаю старе видання від Тампере, але є перевидання від Віхоли. До речі, дописане, і автор все просить мене дочитати в Віхолі ті частини, яких тут не було, але я все ніяк. Але ця книга також дуже важлива для мене, тому що автор зміг так написати про Шпіцберген, що в мене з'явилась ще одна мрія побудувати в Шпіцбергені, подивитись на ту землю, буквально на український ґрунт, поспілкуватися з людьми, які там мешкають тим паче постійно, дослідити природу і опинитись там і відчути це. І, як ви знаєте, я продовжую вивчати норвезьку мову для того, щоб в якийсь певний період свого життя, я сподіваюся, що це буде доволі скоро, опинитись там, оскільки я так цього хочу. Тому я вам дуже раджу ознайомитись з цією книгою, дуже раджу, в принципі, роботи Максима Безпалова. А ось про цю крихітку в мене є окремий відгук. Переходьте за посиланням та читайте. Ну і сказавши, що український нонфік, він здобув нове дихання завдяки Віхолі, я, звичайно, логічно маю вам і показати видання від Віхоли. Це «Фрукти проти овочів» Олексія Коваленка. Ця книга абсолютно прекрасна, тому що автор зумів написати доволі нудну, як на мене, тему рослин, фруктів та овочів настільки весело, настільки легко, настільки інформативно і настільки також із любов'ю, що я свого часу була просто захоплена цією книгою, хоча я все своє студентське життя бігала від теми рослин, тому що мені здавалося це все нецікавим до вивчення, але ж ні. Олексій Коваленко нам постійно пояснює, що Рослини – це абсолютно прекрасні створіння, які варті вивчення, які здатні здивувати. І от він всю цю любов, все своє захоплення приносить у цю книгу, і я дуже раджу, тому що після прочитання цього тексту я зовсім інакше подивилась не просто на рослини, а й на науку ботаніку в принципі, ну і на науковців, які вивчають ботаніку зокрема. Тому дуже раджу. Ну і ще один нонфік, який я вам хочу показати. Я сама його ще не дочитала, тому що він доволі такий об'ємний. Це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохаська. Дуже мені подобається ця книга, я навіть витратила гроші і купу дуже багато часу для того, щоб мені намалювали цей зріз. Але це абсолютно чудова книга про Антарктиду, про те, як українці вивчають Антарктиду, як так сталося, що взагалі ми вивчаємо Антарктиду, що до цього призвело, чим Антарктида така прекрасна. Це також і його власні записки і відчуття про те, що він бачив в Антарктиді, як він туди подорожував, про все-все-все-все-все, що є у темі. Тут дуже багато і про історію, і різні екологічні, біологічні моменти. Я просто в захваті, тому що я настільки відчуваю те, як автор закоханий в тему, що і я сама закохуюся в Антарктиду, і в якийсь грішний момент я теж думала, о, я хочу там побувати. Але я так вдячна, що автор написав, як важко опинитися в Антарктиді і наскільки багато треба страждань пережити, коли ти пливеш в Антарктиду, що вирішила, ні, я обмежуся лише північним полюсом. Але книга абсолютно прекрасна. І якщо ви любите всі ці холодні, загадкові, неймовірно прекрасні і самобутні природні місця, вам обов'язково потрібно прочитати цю книгу, тому що тут інтриг, зрад, розслідувань навіть трошки дуже багато, окрім того, що тут є дуже багато захвату цим куточком нашої планети. Час показати вам трошки мистецьких книг. Тут, власне, українські автори, все-все українські автори, але є два видання, які мені здаються дуже особливими і які я дійсно дуже ціную у своїй бібліотеці. Зокрема, це книга «Відбій повітряної тривоги» з ілюстраціями Олександра Грехова, а текст написала Анастасія Нікуліна. Це книга, у якій збірничок такий, у якій поєднано дуже багато ілюстрацій Олександра Грехова із описами того, про що говорять ці ілюстрації. І ці, ці ілюстрації присвячені війні, цій повномасштабній війні, яка почалась двадцять четвертого лютого минулого року.
І я навіть не знаю, що я б робила, якби в найстрашніші для себе дні не бачила ілюстрації Олександра Грєхова, не бачила те, наскільки він унікально відображає цей світ, наскільки він зосереджений на тому, щоб своїм позитивом і своїм авторським поглядом і своїми роботами боротись із тією темрявою, яка насувається на всіх нас, що я справді знаходила опору для себе у всіх цих ілюстраціях. І я їх дуже люблю. Я, в принципі, люблю цього автора, цього ілюстратора ще з часів його роботи «Квантовий стрибок Шевченка». Я також думаю, що це <laughs> абсолютно прекрасно. І я роками слідкую за ним, тому так люблю цю книгу, так ціную її у своїй бібліотеці. І знаєте, з роками це стане дійсно важливим таким експонатом на моїй поличці, яка присвячена повномасштабній війні, повномасштабному вторгненню, тому що я дуже хочу зібрати в себе на поличках книги, які б правдиво відображали все, що з нами зараз відбувається. От. Тому дійсно особлива річ. Я дуже втішена і наполягаю, що ось так воно і буде. І я сподіваюся, ви вже сьогодні задонатили, тому що я точно вже задонатила. Ще один е, проєкт, це дійсно цілий проєкт, він визначний, тому що тут прекрасне і втілення, і те, що сюди помістили під обкладинку. Це другий випуск журналу «Салют». А він має дві обкладинки. В мене ось така. Це дуже гарна річ. По-перше, це дуже якісно. Видавництво «Основи». Подивіться, який форзац, я просто шаленію від цього кольору прекрасного. І тут зібрані роботи різних фотографів, які розповідають нам про життя України в дев'яностих. Різні визначні моменти, по-перше, а по-друге, дійсно визнані фотографи, які створили унікальні речі. Давайте я вам покажу декілька. Зокрема, тут є дуже важливі для українців фотографії, і ви зараз зрозумієте, чому. Зокрема, ви розумієте, що це за момент? Або оце фотографія на тему дев'яностих. Ну, тут весь е, журнал присвячений цій темі, я сподіваюся, що будуть продовження. А ось страйк шахтарів.
Я вам також зараз покажу, насправді, мій улюблений розворот, тому що він золотий і він показує те, як виглядали квартири, всі квартири свого часу. І ви не повірите, я також жила у такій. До ремонту в мене був отакий самий, отака сама стінка. Ззаду вже немає, ну, тобто є, але вже не в такому вигляді. І це просто унікальне. Я дуже люблю а, цей журнал, те різноманіття, ті важливі теми, які тут підняті, і той підбір ілюстрацій, який тут є. От, наприклад, ось така чарівна фотографія. Тут кожна робота важлива, їх можна розглядати годинами. І я насправді дуже вам раджу купити це видання, воно ще є у продажу. І я сподіваюся, видавництво «Основи» скоро зроблять і продовження, тому що це дійсно дуже-дуже-дуже класне видання. Плюс в мене є детальна горталка у першому, здається, відео цього року, де я, зокрема, і робила книжкові плани на дві тисячі двадцять третій рік. Ну і остання частина цього відео – це, звичайно, комікси, тому що я люблю комікси, графічні романи, я читаю їх доволі багато, як для середньостатистичного читача всього підряд. І є в мене декілька від українських авторів, які я вважаю дійсно своїми улюбленими та доволі важливими. А всього два. Це, по-перше, Голуб Геннадій від Коро. Я нещодавно вам говорила про ці комікси, про цього злюку Голуба Геннадія, який ненавидить себе, світ і все навколо, і який цю ненависть, свій чорний гумор та сарказм просто виливає на сторінки цього прекрасного кольорового видання. Дуже люблю цю іронічність, дуже люблю цей гумор і дуже люблю те, як це намальовано яскраво. І дуже пишаюся, що такого прекрасного персонажа, як Голуб Геннадій, створила українська авторка, українська мисткиня. Між іншим, я вам вже говорила про цей комікс, ви можете за посиланням знайти його. І плюс, насправді, у цій добірці я говорю не вперше про багато книжок, і у описі до цього відео ви знаєте те посилання на інші ролики, де я поговорила вже про ті чи інші видання. Ну, а також ви там знаєте це посилання Telegram, ви можете там підписатися, поставити дзвіночок, обов'язково вподобаєчку. Ну і пишіть в коментарях свої улюблені твори українських авторів. Ну і останнє, про що я хочу сказати, це роботи нашого коміксиста, митця Ігоря Баранька.
В Україні можна прочитати три його роботи українською. Це, по-перше, «Максим Оса», і це суперобкладинка, «Вдовичка» і «Орда». «Орди» в мене немає, але нещодавно я її прочитала і зробила, власне, відгук. Ви можете за посиланням його також подивитись. Власне, чому я так люблю твори Ігоря Баранька? По-перше, мені найбільше подобаються якраз оці дві історії. Це перші томи, але в них є певна закінчена сюжетна складова, тому їх можна читати, не боячись, що поки що продовження немає. Мені вони найбільше до вподоби, тому що автор тут звертається до українського села, до теми українських міфічних істот, козаків, відьом і так далі. І через це воно мене зачаровує. Я справді люблю, коли в твори вписують оцю містику, наші традиційні такі образи. Тому я нахвалюю ці твори. Максим Оса – це такий собі детектив про Максима Осу, який начебто помер або й не помер, і з ним щось відбувається, і от його наймають для, для того, щоб розкрити певний злочин. Тут така історія, вона доволі заплутана і також вона супер класно намальована. Тут дуже все детальне, дуже яскраві образи і дуже виразний та такий характерний для автора стиль у цій роботі. У «Вдовичці» це наразі найактуальніша, найостанніша робота автора, крайня, не можна казати, остання крайня робота автора. Другий том вже в роботі, як нам пообіцяли, нам розказали. Це ще більш детальна промальована історія, така собі містика з елементами екшену про, власне, козака, який приїздить на хутір, на якому діється незрозуміло що, і він намагається визначити, а що ж там відбувається, і хто та сама вдовичка, яка живе на якомусь пагорбі, і, власне, в які, до якої приходять в гості чоловіки і ніколи не повертаються назад. От такий тут сюжет, і «Вдовичка» наразі сподобалась мені найбільше, тому що тут видно, наскільки автор відточив свої скіли, наскільки він вже зрозумів свій стиль і наскільки він бачить цілісною цю концепцію. Але обидві книги, обидві роботи, вони абсолютно прекрасні. Тому, власне, я їх додаю в цю добірку, тому що вони абсолютно точно варті уваги всіх-всіх-всіх. Ото таке, отака в мене вийшла добірка, доволі велика, але й цікава. Я рада, що я познайомилася з усіма цими творами, і я сподіваюся, що вам було цікаво. Розкажіть мені у коментарях про ваші улюблені книги українських авторів. Ну і розкажіть, чи читали ви щось серед того, про що я вам сьогодні розказала.
Ну і дякую, що були зі мною. Бережіть себе та підтримуйте наші героїчні сили оборони України. Па-па!